Ваяно!
Меншенька!
Більшенька!
Ой,
Тебе 100 років не було.
якихось 3 дні.
А куди ми йдемо?
Перш ніж Мауї вкрав серце Тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавиця, я маю завершити те, що почали предки.
Ваяна повертається на великі екрани через 8 років після виходу першої мультчастини. Тож минуло 3 роки, відколи Ваяна попливла з рідного острова у незвіданий безкрайній океан. Тоді вона знайшла зниклий артефакт та повернула процвітання острову. Цього ж разу дівчина отримує сповіщення від своїх предків та розуміє, що знову має вирушити у далеку подорож. Ваяні доведеться змагатись зі злим богом бурі, і тут без допомоги давнього друга, напівбога Мауї, який може змінювати свою подобу, не впоратись. А чи вийде у них, дізнайтесь у кіно з 28 листопада.
Ти наглянеш за дітьми. Хіба я колись просив тебе допомогти?
Ти реально хочеш, щоб я відповіла?
Я ж не кажу взагалі, не просив останнім часом. Пограйтесь разом.
Чого ти завжди кажеш «мій тато»? Хіба він не наш спільний тато? Ну, я на 27 років старша, ніж ви. Це якось забагато для братів та сестер. За виключенням Лос-Анджелесу.
Тему стосунків батьків і дітей піднімають автори нової комедії «Батько року» з Майклом Кітоном та Мілою Куніс у головних ролях. Це історія про власника галереї, який забагато працює і багато чого не помічає, але нові життєві випробування дають йому шанс виправити і минуле, і майбутнє, і теперішнє. Дивіться в кіно «Батько року» вже від сьогодні.
Марія, що ти співатимеш?
16 вересня 1977 року у паризькій квартирі від серцевого нападу померла легендарна оперна співачка Марія Каллас. Останні роки свого життя вона не співала, бо втратила голос та жила усамітнено. Який був останній тиждень легенди, можна дізнатись у фільмі «Марія», де головну роль зіграла Анджеліна Джолі.
До кінця вашого життя буде час до вибору і буде час після. Прошу усно підтвердити.
Яким безжальним маніяком може бути Г'ю Грант, можна дізнатися у новому горорі "Єретик". Це при тому, що у свої 63 роки актор знявся у 80 фільмах, а тут вперше зіграв антагоніста. Отже, сюжет розгортається у невеличкому містечку, де дві мормонські місіонерки, сестра Пекстон та сестра Барнс, намагаються знайти тих, кому можна було б розповісти про свою віру. Після безлічі не дуже ввічливих відмов вони нарешті бачать посмішку містера Ріда. Той охоче запрошує нових гостей додому та підтримує бесіду. За словами господаря, його дружина ось-ось спече пиріг. Але коли одна з дівчат здогадується, що містер Рід не такий, яким прагне здаватися, вже надто пізно. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 28 листопада.